Сьогодні і напередодні в Швейцарії в районі 100 країн обговорюють, зокрема, енергетичну безпеку України. При цьому з російських телеекранів почали знову лунати в цей самий час погрози підірвати Київську дамбу і, судячи з усього, затопити Київ. Ми вже два таких жахливих прецеденти мали, коли росіяни знищували великі українські ГЕС, Каховську ГЕС та Дніпрогес. І розуміємо, що саме дистанційно знищити конкретно ГОС теоретично можна, і вони це робили. А от всю дамбу, ну, хіба, мабуть, що з ядерною боєголовкою, якщо дистанційно. І от знову, з одного боку, ми знаємо, що росіяни постійно блефують, з іншого, ми вже зрозуміли, наскільки вони там в Кремлі маніяки. Тож, за вашою оцінкою, чи буде Росія в майбутньому намагатися знищити, по-перше, Київську ГЕС, по-друге, дамбу Київської ГЕС?
Вони вивчають це питання, роблять відповідні розрахунки і виключать поки що недоцільно. Але вони знають, що навколо Києва все ж у нас найбільш потужна протиракетна оборона, я це підкреслюю, тому що це можна зробити чи балістичними ракетами, ну, можна зробити при нанесенні ударів керованими авіабомбами великої потужності. А для цього треба зайти літаками, на що вони не підуть. Тому це така операція по комплексному застосуванню. І питання боротьби засобів їх враження, ракет крилатих, балістичних, шахедів, скоріше всього, і нашої системи протиповітряної протиракетної оборони навколо Києва. На жаль, батареї у нас мало, на жаль, зволікають з зміцненням цього. Розмови про 7 батарей вже йдуть місяцями.
Угу.
І виникають тільки якісь обставини, які пояснюють, чому не відбувається швидше. Ну, наприклад, поляки якби зупиняють рішення президента Сполучених Штатів, який з подачі своїх воєнних виділив батарею військ США, які знаходяться на території Польщі. Це не польська батарея, а саме так, батарея військ США, армії США. Але Дуді вдалося поміняти цю ситуацію. Це прикро. Ну, багато що треба, ми бачимо, яким чином поводять себе союзники. Треба прагматично, раціонально відноситися до цього і боротися, ну, за свої, скажімо, інтереси. Тому завжди говорив, що є інтереси українців в Україні, є союзників, не кажучи вже про ворога. І тому, на жаль, от таким чином і відбувається. Ну і інші, можливо, після цього саміту там йшлося про переговори, відповідне, закінчується навчання на Петріот, яке третій у німців.
Угу.
Ну і далі, тобто, скрізь є перспектива, але немає кінцевого результату.
Росіяни це розуміють і тому намагаються використати відкрите дуже широко американцями вікно можливостей для них на півроку. І воно поступово, на жаль, відкрили швидко, а зачиняється повільно американське вікно.
Угу.
І тому тут, чи от які зараз у нас є можливості по системі протиповітряної протиракетної оборони, то це будемо протистояти таким їх планам і руйнувати їх.
Ну, чи можна говорити в якомусь відсотковому співвідношенні, чи то відносно загальної готовності станом на 3 місяці назад, коли просто шліфували Україну, українську енергетику і 2 місяці назад своїми ракетами росіяни, і при цьому от вони частково вони оголосили про те, що будуть передавати нам значну кількість патріотів, 6-7, але поки на практиці ми цього не бачимо. Ну, принаймні офіційно нам не повідомляється про те, що Україна поповнюється новими системами так стрімко, як нам хотілося би. І якщо ми будемо брати от відсоткове співвідношення як щодо кількості батарей, так і щодо кількості, наприклад, ракет до патріотів, цього також не вистачало, наскільки я розумію, не лише для патріотів. Чи можемо ми порівняти ситуацію, яка була от в найгірші, мабуть, часи для української енергетики 2-3 місяці тому, із тим, що маємо зараз?
Ну, воно в половину погіршило стан. За рахунок нанесення ударів потенціал генерації знизився наполовину. Це дуже багато про що говорить. Це говорить про те, що у нас не вистачає потенціалу, про який ми з вами обговорили, протиповітряної, протиракетної оборони. Більш того, після паузи американці перший транш поставок, які об'явили, всього-навсього на 225 мільйонів. До цього, до цієї паузи по півроку, значить, вони постачали через 2 тижні десь від півмільярда і більше. Є кошти, є потреба, чому себе так поводять, є необхідність захищати от все те, що ви прорахували, я підтримую, але поводять себе от таким чином. Тому треба якби будувати свою роботу з ними, в тому числі найбільш потужного нашого стратегічного союзника, відповідним чином. Дуже складна умови нашого воєнно-політичного керівництва вести цю воєнно-дипломатичну роботу, вони офіційно, але ми можемо, я якби волонтер інформаційний, говорити правду відносно того, що вони роблять, американці. Вони могли би покращити ситуацію, зняти заборону на F-16. Не американський, а європейський. Вони могли би прийняти рішення відносно підготовки наших льотчиків. А тут 12 льотчиків, така потужна країна, вони заводять нас в чергу з іншими країнами, які не воюють і не несуть таку Відповідальність за безпеку Європи і світу фактично. І це різниця дуже відносно того, що як робить Франція, наприклад. Президент сказав по міражам, і 7 червня почали навчання вже пілотів наших. От, а американці додали ще, що ну як же, якщо зайдуть шведські гріпени, то буде ясно, що вони підходять для умов виконання розбити наші зльотно-посадкові смуги і таке інше більше, ніж американські F-16. Ну, як це так? Ми Петріоти, ми ж бачите, говоримо, як вони і що вони. От, а взагалі те сам ті більш сучасне, менше радіус, але система вона більш сучасна, ніж той же Петріот. Ну, це ж взагалі довгий час про це ніхто нічого не говорив, бо тут великий союзник, і от так він себе поводить. Як поводить, ми бачили і півроку, і зараз по батареї взагалі. Як можна рішення вже президента з цього приводу американського, з воєнної точки зору, це взагалі не зрозуміло, тому що є така армійське прислів'я: крокодили назад не пятятся, а командир, командуючий, а верховний головнокомандуючий тим більше. Але ми це спостерігаємо, на жаль. Тому дуже непрості умови, але треба боротися і далі. І це робиться.
Пане Ігорю, за вашою оцінкою, чи може бути причиною такої зараз повільності затягування з допомогою з боку американців якісь підкилимні домовленості з ворогом?
Не думаю. На жаль, це взагалі алгоритм. Ми ж дивіться, вони в цьому в програмах Саллівана гальмування, вони ж не міняються. І на якихось етапах просто там якби Блінкен з Остіном якось ініціює там якісь в цих програмах, а вони залишаються. І цей алгоритм, ця програма допомогти росіянам не програти і допомогти Україні на рівні, щоб вона не виграла. Але якщо так і далі буде продовжуватися, то ситуація не покращиться. Правда, їх економісти вже розрахували і говорять, що такий підхід є більш ущербний і затратний для американців з усіма наслідками. Ну, наскільки це буде сприйнято і скориговано такого роду алгоритм і програма, подивимося. Тому що є гасла «з нами до кінця», є документ безпеки, все це зрозуміло. Але в першу чергу саме вони, американці, навчили нас підходити до цього досить жорстко, прагматично. Якщо б не сказати більше, більше не буду говорити. От, і тому ми віримо, більшість українців точно, в то, що практично діється, а не то, яким чином вони організують інформаційно свою пропаганду американську навколо питань допомоги Україні.
От, власне, про Про F-16, і ви цю тему зачепили, я хочу її розвинути. Як каже президент, нам потрібно хоча б 120-130 літаків F-16, аби протистояти 300 літакам російських окупантів. Спершу хочеться визначитися з поняттями і зрозуміти, що саме може матися на увазі от під протистоянням у такому випадку, коли все одно навіть не один до двох.
Значить, треба мати на увазі, що взагалі у росіян 1500 літальних апаратів різних. Завели вони, скажімо, на кордони України і входять щодо угрупування, яке тут воює біля і безпосередньо на окупованих, десь біля 300. Питання у чому ці якби три бригади, це мінімум такий, тому що на нашій території у нас є ще засоби протиповітряної оборони, інформаційне забезпечення відповідно, а ми їх такого роду систему управління розвідки підірвали, коли знищили два 50, Іл-22, як ці командні пункти.
Угу.
От, і вони були вимушені переходити від рівня стратегічного забезпечення дії своєї авіації, наприклад, до тактичного рівня. Тобто вони здійснюють розвідку за рахунок застосування безпілотних розвідних апаратів, Орлана 10, там і інші, і потім ударну частину вирішують чи свої артилерії, якщо достають, якщо ні, то ракетними комплексами типу «Іскандер» в варіанті крилатої ракети чи балістичної, чи ударними безпілотними літальними апаратами. Тобто, навіть з урахуванням того, що літаків у них буде більше, але оскільки це їх дії над нашою територією, де у нас є свої переваги, про які я от намагався показати, розказати. І тобто тут в кращому випадку за рахунок цих три бригад на 130 літака ми вийдемо на якісь паритети над територією України, на кордонах, от таким чином. І це треба починати. Це американці абсолютно штучно гальмують ці процеси і не дають дозволу європейцям на те, щоб завести вже фактично підготовлені F-16. І ми ж дивимося, вже говорили там кінець весни, тепер на початок літа, тепер аж генерал Браун, голова комітету штабів, сказав влітку прийдуть, а тепер від американців останнє, що ну в 25-му, 24-му, 25-му році. Та що це таке? Ну як це, як можна характеризувати, вони вважають, що може бути до них відповідне відношення за таку поведінку?
Безумовно, ні. І більше, що я вже не кажу ті, хто хлопці, які там воюють, і ці, які знають, що відбувається там, які втрачають своє життя і платять своїм здоров'ям там на фронті за таку поведінку. Ми щодня, щодоби платимо за це. А вони так себе поводять. І це відрізняється. Ці півроку паузи допомагали Ізраїлям. Нам не даються старі F-16 завести, європейські, не американські, європейські. А вони Ізраїлю весь час допомагали і постачали і F-35, і бомби двох типів поставляли. А відносно Тайваня говорять про те, що на всякий випадок голова цілого комітету безпекового в Конгресі Макфол говорить про те, що ну ми Тайваню будемо постачати сучасну зброю, а не як там адміністрація Байдена робила це з українцями, постачаючи стару. Тому і наслідки, і стан такий, на жаль. От таким чином.
Не секрет ні для кого, мабуть, з українців, це відомо у публічному просторі, що росіяни постійно намагаються бити по українських аеродромах, ну і в тому числі тому чи тих, де мають базуватися F-16. За вашою оцінкою, затримка із постачаннями із цим ніяк не пов'язана. Я правильно розумію?
Ні. Безумовно, вони аргументують саме цим, ну багато чим аргументують. Ми ж пам'ятаємо, то у них чернил не вистачає, то паперу, можливо, ми ж казали, що ну ми допоможемо, давайте ж рішуче, і папір вам дамо, і чернила дамо, що там ще у вас не вистачає? Англійську мову, ну да, буде з акцентами щось якось. Не знали вже, що видумувати, щоб пояснити таку лінію своєї поведінки. Тут є проблема. А де немає? У нас війна на дворі. І, значить, умов ідеальних ніколи не відбудеться, тому що, дивіться, зараз по угоді вони вже якби пішли, і наш президент про це говорив, що будуть постачати ескадрилі літаків. І знаєте, що там якби продивлюється, просматривається ті F-15 і F-18, до речі, є, які в Австралії і в інших, які б краще були пристосовані до умов виконання завдань. От ті ж F-18, які я 2 роки наполягав, пояснював, чому. Та тому що це таке тендітний для умов F-16, у нього повітря засмокчувати внизу знаходиться, і всі камінці порозбиті наших смуг зльотно-посадкових можуть бути якби в двигуні. А у F-18 це палубний, я вивчав на їх авіаносах цей літак і відставив позицію і В Австралії було вертольоти. Ми запросили австралійські вертольоти, вони спочатку погодились, а потім якби, значить, відповіли, щось поміняли. От догадайте з одного разу, чому вони поміняли свої погляди на те, щоб передати вертольоти, які вкрай бойові нам були потрібні. Сказали, що аргументація, що вже сформували угоди по їх утилізації і тому не можуть щось там поміняти. Спочатку домовились, а потім отак. А все тому, що це, мабуть, тому, що і шведи сказали, нам союзники деякі запропонували не поспішати. Це собака на сіні, сам не гам і іншим не дам. Розумієте? Тому от такі справи.
Ви знаєте, чесно кажучи, я собі запланував поставити вам запитання щодо того, чи бува саміт миру в Швейцарії не розставляє все по своїх місцях, чи бува не демонструє він, ну, такі очевидні речі, хто агресор, а хто жертва, і той факт, що рішучість краще, ніж нерішучість, чи бува це не стане таким от тригером для того, щоби, наприклад, наші найближчі західні, географічно найближчі західні партнери і сусіди, такі як, наприклад, Польща і, можливо, Румунія, почали допомагати закривати Україні небо в тому плані, щоб збивати російські ракети над українською територією, що вже казати про їхню власну територію. То, ну, в цілому вашого настрою, я розумію, що за вашою оцінкою, мабуть, цього найближчим часом очікувати не варто, правильно?
Дивіться, значить, це питання відносно того, піднімалось, вже поляки доросли, у них і люди гинули, як ми пам'ятаємо, і залітали аж на цілих там, скільки, 36 секунд на територію, але ж вони звели до рівня чергового генерала, що це якби тут керівництво держави не до чого, а черговий генерал прийняв такі рішення. А чому? Тому що черговий генерал знає, що крилата ракета, вона залітала, але вона розвернеться і полетить назад. От я більше там півсторіччя якби в безпеці, доктор технічних наук, кандидат військових, але ну, я на себе не взяв би таку відповідальність, що можу знати, що саме так відбувається. Це таке невнятне пояснення тому, що не прийняло рішення політичне керівництво. Вони перевели рейки, як кажуть, на цього чергового генерала, а йому нічого не залишалося сказати, як відносно того, що він знав, що вона розвернеться, і тому піднімались два літака, і американський F-16, і польський, але ніхто нічого не бив. Ну, американці не б'ють це ще з тих пір, коли свої стратегічні безпілотники над Чорним морем вони літали, підлітали російські льотчики, пам'ятаєте цю історію? І їх топили.
І яка була реакція? А ніяка. А Путін, він же відомий підхід. Він подивився далі більше. А потім вони завели ядерну зброю в Білорусі. А яка була реакція американців? А ніяка, на жаль. І тому от, поки на поточний час таким чином просувається. Але так чи інакше збиралися на саміті ювілейному в Вашингтоні все ж обговорити. Тому що коли загинули у Польщі громадяни, поляки перше намагалися підняти по п'ятій статті, то їх швидко з цього приводу опять-таки не дали розглядати, тому вони намагалися по четвертій статті, хоча б, тобто інформаційно обговорити, навіть на це їм не дали, значить, не пішли на зустріч. І тому зараз треба якби обговорити питання, що хоча б зі своїх територій Польщі, Прибалтики і Румунії можуть застосовувати засоби протиповітряної, протиракетної оборони. Ми підемо на це на територію України. Я вам кажу, що технічно, організаційно все це можливо. Але ж вже зволікається півроку. Вже ж залітали і в Румунії знайшли там сором'язливо показуючи, там, скільки можна, треба мовчати, а потім ну, вже ж нікуди відступати, як от показують, що да, залітали, да, падали, не кажучи про маленьку Молдову, яка не член НАТО. Тому треба реалістично, нас наша революція навчила, учать безумовно і союзники справедливості, тобто по правді говорити, що відбувається. А відбуваються от такі події, на жаль, і цю ситуацію треба стратегічно змінювати. В іншому випадку стан на фронті буде погіршуватися. Все, крапка.
Пане Ігорю, коротко уточню, яку смугу вони могли би перекрити вздовж кордону? Скільки радіус застосування тих протиракет, власне, якщо бити десь з району кордону?
Ну, якщо не залітати, не завозити на територію України, то там Петріоти можна, я думаю, що 100 плюс-мінус кілометрів.
А якщо говорити про, наприклад, F-16, вони ж також можуть збивати ракети, чи не так?
Ні, вони можуть, але ж питання, ви дайте відповідь, можна F-16 мені залітати на територію України чи ні?
А якщо не залітати?
Ви можете зараз? Якщо не залітати, ну, їх дальності, наприклад, там 120, ну, у них є ракети і на 180 кілометрів повітря. І тому теж можна було б рахувати, якщо там такі ракети є, і вони їх дадуть. Тобто питання, що якщо колись дадуть F-16, хоча бачите, що вони з цим роблять, то там ще яке озброєння. А в кращому випадку, я так думаю, це не більше 120 кілометрів буде, а росіян на 300. А от ці 180, як з ними боротися? От Ви можете що-небудь, якісь ідеї у вас є? У мене є теж, ну, опять можна згадати, що там 50 років безпеки, все решта. От я не можу цю різницю, за рахунок чого можна буде якби компенсувати. А гріпени шведські мають ракету на 200 і готові її давати. І застосовувати свій Гріпен в умовах, значить, управління, системи управління і розвідки за рахунок їх оцих двох літаків. До речі, і ще два літака такі є в Польщі, і треба формувати. І Шольц неспроста десь півтора роки тому сказав, що ми в Європі формуємо систему протиповітряної, протиракетної оборони. Центральне місце в цій системі буде займати, ну вже показало себе, буде займати наша країна і наші Збройні Сили України.
Пане Ігорю, якщо говорити в контексті і ще одному розрізі, ну поки це теж із області фантастики, можливе надання західним пілотам, які можуть і хочуть, а такі не один і не два лише в публічному просторі про це заявляли, щоб сідали на F-16 і воювали за Україну так само, ну, як воюють в іноземному легіоні іноземці. То, власне...
Ми це питання, я відповідаю вже, ми це питання піднімали чуть не з самого початку війни. Опять-таки, догадайтеся, один раз, не більше одного разу, більше не даю, хто і як це гальмує. І коли їх льотчики говорили, казали, ну добре, не даєте американці, знайдуться канадійці, австралійці, Нової Зеландії, де взагалі не обов'язково з етнічними коріннями українськими. Є такі люди, і вони пішли. І ми там скидували з вами там коштами якимось, знаходили, щоб їм платити, щоб вони працювали. Але вони на це, да ви що, як ескалація і все таке інше. Хоча підходи міжнародні є, легіон, у нас вже напрацьована система, у нас же воюють на нашій стороні іноземці військові, і цивільні, і військові воюють, розробили систему юридичну, яка це дозволяє. Більше того, американці в свій час Другої світової війни, знаєте ви це, не знаєте, допомагали китайцям, да, з якими зараз вони борються, в свій час передавали їм літаки і надавали допомогу своїми льотчиками під ці літаки. От чим ми гірші китайців Другої світової війни? Ну, можливо, я б готов навіть отак прищуритися, розумієте? Тільки би вони, значить, все ж вирішили і зняли заборону на F-16, так, під китайців, які вони дуже любили під час Другої світової, і не зовсім вони подобаються зараз нам. Так, ну, подобається, не подобається, Путін з цього приводу як там відносно красавиці говорив.
Угу.
Вот. А у нас тут війна широкомасштабна, і треба рішуче. Тобто питання, чи вони зробили висновки після цієї паузи і ситуації, от їх економісти показують, багато хто показує, що їм вже не невигідно так себе поводити, як вони поводили, значить, 2 роки американцям в першу чергу.
Угу.
От, тому що ситуація для них обернеться гірше, і вони затратять більше всього, і невідомо тоді якраз і відбудеться та ескалація, де, може, прийдеться приймати участь своїми військами. Це є, але треба бути рішучими, розумієте, особливо керівниками такого рівня і приймати рішення, і вирішувати ці проблеми, бо інакше все тільки буде погіршуватися.
Пане Ігорю, наостанок в цьому контексті чисто технічне уточнення. От за вашою оцінкою, якщо американці, колективний Захід не підуть на те, щоб дозволити своїм пілотам сідати на F-16 за різних конфігурацій, паспортів і так далі, скільки часу реально буде потрібно Україні і партнерам, які допомагають у цьому, щоб навчити літати на F-16 ті от решту пілотів із 100, умовно кажучи, 30, так, у нас 130 літаків, це те, що нам потрібно, щоб вийти на якісь паритети, на якесь протистояння. Скількись уже навчено, ми не знаємо скільки. Ну а скільки часу ще знадобиться для того, щоб навчити решту?
Відповідаю. Значить, зараз у нас якби з мобілізації це не той закон, який рішуче би покращив ситуацію, а от з точки зору обліка він все ж зрушив з місця. Зрушив з місця, безумовно, з мобілізацією, але не так, як нам хотілося би.
Угу.
І чи так, чи ні, спросити у тих хлопців, наскільки вони укомплектовані їх підрозділи, які ведуть бойові дії на лінії зіткнення. А от по обліку тут суттєве просування вперед. Так от зараз це треба ставити питання по штучно облікувати всіх пілотів цивільної авіації, будь-кого, хто поки ще є, скласти такий список і предметно іми займатися вже зараз, і займатися їх перенавчанням. Тут у нас потужний є університет, ну, був в Харкові, зараз де він, це питання таке, де факультет цілий пілотів може навчати. А це ж не тільки навчати, а перенавчати. Я в свій час відповідав за підготовку допомоги фахівців в Грузії до активної фази війни. Це дуже спрацювало під час Грузії. Так вони брали студентів з третього курсу своїх вузів, Саакашвілі вирішував це питання, і у нас їх доучили вже по профілю радіоакційних станцій, зенітно-ракетних комплексів, авіації і так далі. І це спрацювало. І нам вже зараз займатися цим, чим з рукою ходити, ну десь в руку щось покладуть, ну французи, наприклад, цим підготовку, а американці скажуть: да ні, ви постойте в чергі, ми тут якби розберемося, ми ж великі, а ви там десь щось якось. І тому в першу чергу треба розраховувати на своє. Тому за своїм це можна підготувати от таких льотчиків, які воювали на цивільних, десь якийсь був досвід, 100% облікувати, і тоді можна, ну, їх навчити, перевчити, скажімо, за півроку по 12 годин в день чи більше, я думаю, що це можна зробити.
Пане Ігорю, ви дали відповідь на багато запитань, які турбують не лише мене, але й широку публіку. Дякую вам величезне за те, що долучились до прямого ефіру на 24-му.
Дякую за спільну роботу.
Ігор Романенко, військовий експерт і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був у прямому ефірі.